Вітаю, друзі! Сьогодні тринадцятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року і успішні події Збройних сил України в Курській області відволікли нас від подій Донецькій області, де для Збройних сил України все далеко не так успішно, як на Курщині. Зокрема, сьогодні я прочитаю інформацію про те, що вчора, тобто, напевно, дванадцятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року, росіяни захопили останні рубежі, які наші військовослужбовці боронили ще з дві тисячі п'ятнадцятого року. Уявляєте? <clears throat> Це майже десять років е- рубежі, які ми втратили, які були добре фортифікаційно підготовлені і стримували ворога такий тривалий час, не даючи йому можливості захоплювати українську територію. В цій новині, крім того, що вона тривожна і свідчить про те, що росіяни далі рухаються в Донецькій області, важливо також усвідомити різні стратегії, стратегічні підходи по захисту України, які були при Петрові Порошенкові та при Зеленському. При Петрові Порошенкові, як ми бачимо, будувалися фундаментальні фортифікаційні споруди, вони облаштовувалися і давали, тепер вони нас тривалий час рятували, тому що з допомогою їх наші захисники могли тримати ефективну оборону проти Збройних сил Російської Федерації. В той час, коли щойно прийшов до влади Володимир Зеленський, в результаті нерозумного вибору українського народу розпочалося розмінування, відведення Збройних сил України, розпочалося ігнорування безпекових та оборонних питань, і результати цієї політики ми побачили в лютому дві тисячі двадцять другого року, коли росіяни за кілька днів захопили величезні території на півдні, тому що якщо би замість розмінування ми проводили мінування, замість дорожнього будівництва ми продовж-, проводили фортифіківництво на півдні, то росіяни б так легко не зайшли через Чонгарський прохід, не захопили б стільки території. І однозначно, що більшість громадян, які зараз знаходяться в окупації Російської Федерації, не були би окуповані. Тому захоплення цього останнього, останньої лінії оборони, яку ми боронили з дві тисячі п'ятнадцятого року, хороший привід ще раз обміркувати про те, яку фундаментальну помилку ми зробили у дві тисячі дев'ятнадцятому році, і спробувати не повторити її у майбутньому. Слава Україні!